Судове засідання оголошується продовженим. Підготовче судове засідання. Відводи складу суду будуть?
Немає.
Представник відповідача.
Ваша честь, складу суду довіряємо. Поки що підстав для самовідводу та відводу не вбачаємо. Дякую, ваша честь.
Не бачаємо. До Крюківського суду через електронний суд надійшло клопотання від представника відповідача.
Немає, ваша честь.
Дане клопотання дійшло до суду 12.02 в 9 годину, тобто за декілька хвилин до початку судового розгляду. Оголошується клопотання про зупинення розгляду справи.
На наше глибоке переконання, чому ми саме стверджуємо, що потрібно призупинити розгляд даної справи по суті, тому що якщо обставини, які будуть встановлені у справі за номером 917/226/25, тобто визнання недійсним протоколу та статуту релігійної громади, то встановлені у даній справі обставини свідчать про те, що розгляд цієї цивільної справи перебуває в безпосередній залежності від результату розгляду господарської справи, яка перебуває на розгляді безпосередньо Господарського суду Полтавської області. Крім того, ваша честь, у тому випадку, якщо буде задоволено позов у справі за номером 917/226/25, у релігійної громади взагалі припиняться всякі юридичні підстави для заявлення відповідної вимоги про усунення перешкод громадянину Капустіну Максиму Володимировичу у користуванні майном.
З'ясується думка представника.
Так, ваша честь. Я заперечую проти клопотання про зупинення провадження у справі. Я хочу наголосити на тому, що війна проти українського народу зі сторони Російської Федерації і Руської Православної Церкви, яка закликала духовенство і мирян Руської Православної Церкви активніше допомагати російським солдатам, які беруть участь у війні проти Росії, і публічно благословила російські війська на війну проти України, продовжується. Я хочу звернути увагу суду, що в провадженні суду знаходиться справа за позовом релігійної організації до колишнього керівника, яким значився митрополит Кременчуцький та Лубенський Української православної церкви Московського патріархату Миколай, в миру Капустін Максим Володимирович, який є священнослужителем, призначений і має відношення до Руської православної церкви, яка заборонена в Україні, про усунення перешкод зі сторони відповідача в користуванні належним релігійній організації нерухомим майном, а саме культовою спорудою, будівлею і спорудою Свято-Троїцької православної церкви України. Я хочу зазначити про те, що згідно витягу з Державного реєстру речових прав будівля і споруди Свято-Троїцької православної церкви, яка розташована за адресою проспект Свободи, будинок 9, місто Кременчук, Зареєстрована на праві приватної власності за релігійною організацією Ставропігійна релігійна громада, Свято-Троїцька парафія Української православної церкви, Православної церкви України, міста Кременчук, Кременчуцького району Полтавської області. А що у нас, які факти не можуть бути встановлені в цьому провадженні? У нас повинно бути встановити факт, чи дійсно релігійна організація є власником Свято-Троїцької православної церкви, і щодо чинення перешкод у недопуску релігійної організації у тому, що вона має право користуватися цією будівлею. Все, ось які факти ми повинні встановити в цьому провадженні.
В тому випадку, якщо та справа, яка знаходиться на безпосередньому розгляді і вирішенні, а саме в господарському суді Полтавської області, буде позитивне рішення, то в тому випадку потреба в даній справі, яка розглядається зараз, відпаде, тому що мій клієнт Капустін <coughs> Максим Володимирович матиме весь належний інструментарій, а саме рішення, ухвалене на свою користь, з тією метою, щоб задовольнити свої порушені права та свободи в частині порушення права на свободу совісті та віросповідання. Крім того, ваша честь, якщо ми будемо розглядати зараз дану справу, і в тому випадку, якщо, припустимо, буде негативне по ньому рішення, то в тому випадку мій клієнт не зможе захистити належним чином свої права, свободи та законні інтереси.
Фактично відповідач своїм клопотанням, заявленим клопотанням, намагається зупинити діяльність релігійної організації, яка на сьогоднішній день є власником культової споруди. Тобто він каже, давайте зупинимо провадження, а тоді яким чином релігійна організація має право усувати перешкоди в користуванні релігійної споруди, який на сьогоднішній день протиправно, незаконно займає відповідач. Тому, ваша честь, це клопотання є фактично направлене і на зупинення діяльності релігійної організації позивача у справі. У мене все.
Суд удаляється для прийняття рішення зала судового засідання. Так, оголошується 12.02.2025 року Крюківський районний суд міста Києва Маханькова за участь секретаря суду Свята Поколода, представника позивача Лазоренка, представника відповідача в режимі відеоконференції Ковальчука. Розглянувши в підготовчому судовому засіданні клопотання представника Ковальчука про зупинення провадження справи, оголосив стаття частина. Клопотання представника відповідача Ковальчука Ярослава Володимировича про зупинення провадження справи задовольнити, зупинити провадження по цивільній справі за позовом представника позивача Овчарук За позовом позивача, який в дії інтереси Ставропольської параграфії міста Кременчука до Капустіна Максима Володимировича про усунення перешкод користування майном до набрання законної сили рішення господарської справи 917 226 25. Ухвала набирає законну силу після її проголошення. Ухвала може бути оскаржена протягом 15 діб.
Ваша реакція на таке рішення суду і подальші дії?
Ми вважаємо, що ухвала суду є незаконною. Ми її будемо оскаржувати до суду апеляційної інстанції. Фактично своєю ухвалою суд зупинив діяльність релігійної організації, тобто зупинив діяльність релігійної організації, яка є власником Свято-Троїцької православної церкви. Фактично суд узаконив протиправну діяльність відповідача Капустіна, який чинить перешкод і буде в подальшому чинити перешкоди, не допускати Православну церкву України до храму, не допускати для здійснення богослужіння. Я вважаю, що це рішення незаконне, воно не ґрунтується на нормах цивільного процесуального законодавства. Предметом розгляду даної справи є усунення перешкод користування майном. Тобто на сьогоднішній день ніхто не оспорює про те, що Свято-Троїцька православна церква належить релігійній організації Ставропігійна релігійна громада Свято-Троїцької парафії Української православної церкви, Православної церкви України, міста Кременчук, Кременчуцького району Полтавської області. Ніхто не заперечує про те, що колишній керівник цієї організації Капустін, він чинить перешкоди і не допускає релігійну громаду, він не допускає користування майном, він не передає ключі. Мало того, я хочу звернути увагу, що ще з 17.09.2024 року релігійна громада звернулася до правоохоронних органів, оскільки члени релігійної громади повідомили про те, що з сказаної церкви вивозиться майно, вивозиться церковна утвар. На сьогоднішній день дані факти є предметом розгляду поліції і за даними фактами відкрито кримінальне провадження. Я проаналізував практику Верховного суду України, і Верховний суд наголошував на тому, що зупинення не повинно бути предметом затягування розгляду справи. Фактично це є затягування розгляду справи і узаконення тих протиправних дій зі сторони колишнього керівника релігійної організації.